VIDARON – експерт із захисту та декорування деревини. VIDARON – лак для паркету без ґрунтовки. Це сучасний, швидко висихаючий лак для паркетів і дерев'яних підлог. Він розроблений на основі високоякісної смоли, що надає полакованій поверхні гарної фактури та виняткової міцності. Отримане покриття характеризується винятковою міцністю, стійкістю до подряпин і механічного пошкодження. Перед лакуванням необхідно ознайомитися з рекомендаціями виробника щодо застосування лаку, підготувати відповідне місце праці та підібрати потрібні інструменти. Підготовка основи. Кінцевий декоративний ефект залежить від підготовки основи. Важливе значення має правильне дотримування послідовності виконання робіт і часу щодо витримки паркету, після чого його можна шліфувати. Підготовка нового паркету розпочинається з грубшого шліфування. Використовуємо абразивний матеріал із зернистістю від тридцяти шести до сорока. Машиною керуємо таким чином, щоб напрямок шліфування створював кут сорок п'ять градусів по відношенню до паркетних дощечок і волокон деревини. За допомогою абразивного матеріалу із зернистістю шістдесят усуваємо сліди грубшого шліфування. Цю дію виконуємо, змінюючи напрямок руху на дев'яносто градусів по відношенню до попередньої операції. Наступний етап – це остаточне шліфування. Його виконуємо абразивним матеріалом із грануляцією від вісімдесяти до ста, повторно змінюючи напрямок шліфування. Потім приступаємо до старанного шліфування важкодоступних місць. Після цього поверхню паркету знепилюємо. Відшліфовану поверхню паркету ущільнюємо шпаклівкою, яку готуємо із отриманого пилу, що залишився від шліфування, і ґрунтовки Нітро VIDARON. Шпаклюємо шпателем із нержавіючої сталі. Наносимо два шари шпаклівки. Шпаклівка вирівнює поверхню паркету, заповнює щілини між паркетинами, усуває дефекти деревини та надає відповідного естетичного вигляду паркету. Після висихання поверхню шліфуємо за допомогою абразивного матеріалу зернистістю сто двадцять. Шліфування рекомендується виконувати відповідно до напрямку падіння світла. Останнім етапом підготовки основи є полірування плоскошліфувальною машиною.
Після цього усуваємо пил і встановлюємо плінтуси. Підготовлена таким чином поверхня готова до лакування. Нанесення першого шару лаку для паркету без ґрунтовки VIDARON. Лакування виконуємо у спеціальному комбінезоні для лакофарбових робіт. Комбінезон запобігає потраплянню на поверхню різного забруднення, що накопичується на звичайному одязі. За декілька годин до моменту лакування лак потрібно поставити у приміщенні, в якому він буде використовуватись. Лакування потрібно виконувати при температурі основи та середовища від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія і вологе повітря не нижче від сорока відсотків і не вище, ніж шістдесят п'ять відсотків. Важливо дотримуватись у приміщенні вказаних температурних умов і уникати протягів, які можуть спричинити швидке висихання лаку. Лак наносимо мохеровим валиком з коротким ворсом довжиною до п'яти міліметрів. Важкодоступні місця та плінтуси лакуємо пензлем для виробів на основі розчинників. Лак наносимо старанно, однаковим темпом в одному напрямку. Накладаємо рівномірний шар лаку на всю поверхню. Пізніше напівсухим валиком розпроваджуємо нанесений лак перпендикулярно до попереднього напрямку. Поєднуємо наступні фрагменти поверхні з попередніми методом мокрим по мокрому. Лак в оптимальних умовах висихає впродовж приблизно чотирьох годин. Нанесення другого шару лаку для паркету без ґрунтовки VIDARON. Другий шар лаку наносимо через дванадцять годин. Перед тим, як лакувати, необхідно виконати міжшарове шліфування наждачним папером. Зернистість паперу залежить від ступеня глянцю лаку. Матовий і напівматовий лак шліфуємо папером, зернистість якого від двохсот двадцяти до трьохсот двадцяти. Глянцевий та високоглянцевий лак шліфуємо папером, грануляція якого від трьохсот двадцяти до чотирьохсот. Після шліфування поверхню знепилюємо. Другий шар лаку наносимо рівномірно на всю поверхню паркету таким самим способом, як перший шар. Найкращого декоративного ефекту досягаємо, наносячи три шари лаку. Перед накладанням останнього шару паркет повторно шліфуємо і усуваємо пил з поверхні. Експлуатація полакованої поверхні можлива через двадцять чотири години з моменту нанесення кінцевого шару лаку. Після закінчення робіт інструменти потрібно ретельно вимити і висушити. Пензель миємо, використовуючи розчинник для олійно-фталевих виробів. Витираємо та висушуємо за допомогою спеціального пристрою.